Тема нашого заняття «Наш дім». Будемо з вами складати розповіді. Хто це, хто до нас повзе і на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. А хто це до нас завітав, малята? Вірно, це равлик. Погляньте, які цікаві зображення нам приготував равлик. Що спільного в цих малюночках? Вірно, це чиїсь домівки. А чи ви маєте своє житло, малята? Чи схоже воно на будинок равлика? А ми живемо у місті чи у селі? Доведіть. Вірно, ми живемо у місті, у нас багатоповерхові будинки, а в селі маленькі будиночки, одно- і двохповерхові. А як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці? Так, це прихожа. В якій кімнаті ми готуємо їжу, пригадайте? Звісно, на кухні. А де ми вмиваємось, приймаємо душ, ванну? В туалеті і ванній кімнаті. А у якій кімнаті ми приймаємо гостей, відпочиваємо разом з сім'єю? Вірно, це вітальня. Як назвати кімнату, де ми відпочиваємо вночі? Молодці, це спальня. Давайте складемо розповідь «Мій дім» і розповімо її равлику. Мій будинок багатоповерховий. Я ліфтом піднімаюсь до своєї квартири. Це прихожа. Ми тут знімаємо свій одяг і взуття, в якому ходимо на дворі. Далі вітальня, кімната, у якій ми ввечері збираємося всією сім'єю. Розмовляємо, дивимось телевізор, приймаємо гостей. А ось це спальня, у ній ми відпочиваємо вночі. У світлій великій кухні ми готуємо і вживаємо їжу. У нашій квартирі є ванна і туалетна кімната. В ній ми миємо руки, купаємось, ходимо в туалет. Усі кімнаті світлі, чисті, сонячні. Я дуже люблю свій будинок і свою затишну квартиру. Ось таку розповідь склала я. А зараз спробуйте самостійно розповісти. Мій будинок, оберіть який? Багатоповерховий чи одноповерховий?
Розкажіть про свої кімнати. Чи є у вас прихожа, чи є вітальня і що ви робите в вітальні? А що ви робите в спальні? На кухні? В туалетній і ванній кімнаті. Який ваш дом? Розкажіть, будь ласка, буду чекати на ваші розповіді. А зараз справа, що тут не так? Я буду розповідати про деякі події, а вам необхідно виправити помилки. У кухні купаюсь. Вірно чи ні? В туалеті граюсь. Так чи ні? В прихожій обідаю. Так чи ні? У вітальні я сплю. У ванні дивлюсь телевізор. Так чи ні? У спальні приймаю гостей. Так чи ні? Равликові сподобалось, як ви працювали, а він просить, щоб ми допомогли розселити його друзів у будиночки. Подивіться, які тваринки і які домівки. Хто ж де живе? Давайте пограємо. Білочка живе, вірно, в дуплі, а ведмедь живе в барлозі. Корова живе в коровнику. Пташка живе у гніздечку. А мишка де? Так, у нірці. Молодці, малята, ви впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!